Всім вітання. Давно хотів зробити собі нагнітач. Ну, щоб міняти масло в коробці, в мостове можна було нагнітати. Знайшов старенький, років 25 у мене провалявся. Вже краска ж позлазила. Ну, такий невеличкий вогнегасник. Даже з датчиком, з усім, такий штуцер на ньому закрутив. Ну, коротше, суть в тому. Значить, просверлив дирочку, поставив штуцер велосипедний звідти звідти, проволочку звідти його заложив, зажав. Дирочка, по-моєму, на 8 ось тут. І все. Заливаємо масло. Там, ну, максимум, я не знаю, там, літр 2 влізе це точно. Для Рено 2 літри вполне хватає для коробки. Все, закручуємо. Тут резиночка є. Ну, естественно, конечно, промив його, почистив, видув все. Штуцер, конечно, бажано коротенький, щоб не мішало закручувати воно. Це чека. Це колись побачив в інтернеті і вирішив також зробити. Хлопці роблять всі, думаю, таке масла міняти. От нагнав компресором тиск. Тут на манометрі є до чорної точечки. Ну, в принципі, можна і більше наганяти, але можна додати воздуху. І шлангочку прозору 8 діаметром, щоб плотніше находила. І там скільки можна, там метр, півтора, скільки тобі там до коробки. Просто. І воно все масло видує туди. Не видало все, додав воздуху і додув. Тут штуцерок з ніпелем стоїть, так що воздух не вийде. Ось така приспособа.